Добрий вечір, привіт! Супер! Як вас багато! Ще раз оплески один одному можна подарувати. Клас! Ба- бачили прикол, за ногу хапав дівчину. Нормально, класно, супер. Як у вас настрій, друзі, українці? Як настрій? Якщо класно, поаплодуйте ще раз один одному. Всі знають, що буде відбуватися, стендап. Я буду говорити з вами зараз, да? Так, хто у нас вперше? Поаплодуйте, хто вперше. Нормально. Фізтех, да? В тебе написано. Ти сам прийшов, да? Я, бля, трохи напрягся, тому що ти як охоронець ходив такий. Ви не бачили? А ти можеш встати, просто показатися людям, якщо... Да, е, по, е, да, поаплодуйте йому. Він такий зайшов, такий, типу, дивиться, бляха, де це ж мені сісти, да? Ти один прийшов, правильно? Ти, ну, а ну, скажи, паляниця, просто щоб я, ну, був впевнений, <laughs> що ти свій.
Поламіте.
Ага, поняв, найобщик, хорошо, да. Е, подожди, е, ти один прийшов, правильно? Е, ти завжди один ходиш, да? Бо це твоя позиція.
Ну, якщо я чотири рази один пройшов, то може і не один.
Ти чотири рази сюди прийшов один, да? А ми три рази робили?
Ні, це вже я цей тиждень чотири рази.
А. Три рази робили стендап, зйомку, а він чотири рази приходив. Ну, типа, ти прийшов такий, нема нічого, ну піду додому. Розкажи, як тебе звати, по-перше? Максим, оплески. Максим е, сам приходить, е, да. Розкажи, я у, у кожного питаю, хто чим займається. Е, ти чимось займаєшся, в тебе є якась робота, правильно?
Я студент.
Ти студент, е, фізтеха, да, я так розумію? Чи...
Да.
Піздех? Нічого собі, у вас такий зір, нічого собі, так від, відбиває, да? Чи, е, ні, е, ти...
Щось. Фіштех.
Е, подожди, е, хорошо, е, я тут говорю. <laughs> Ні, де ти навчаєшся, скажи, будь ласка, що за університет?
Ну, фізтех, ка пе і.
А, ка пе і. Е, люди з ка пе і ще є? Є? Ага. А, є трішки, все. Е, то ким ти будеш? Фізиком, медиком, інженером оцим, чи ким ти будеш?
Ну, взагалі, там кібербезпека.
Кібербезпека. А, от що ти такий стрьомний тут ходив, да? Такий, типу, я хочу на кібербезпеку. Кібербезпека – це що? Поставити пароль просто на Wi-Fi, щоб сусіди не брали? Ну, я просто хочу для себе розібратися, що таке.
Є, до речі, Wi-Fi без пароля.
О, ти зламав, правда? <laughs> Ти ж е, кібербезпека. Зайшов такий, типа, <laughs> вийшов, типа, пожалуйста, Wi-Fi всім, по десять гривень мені, ну, класно.
Ну, його просто не було, то що.
А ти студент на якому курсі? На, е...
Мене вже вигнали.
А, Тоді змінюємо, чому ти ходив, так придивлявся. Чисто телефони шукав, гаманці, да? <laughs> Такий. Тебе вигнали за що?
За закінчення терміну навчання.
А, закінчення терміну, це називається випустився. <laughs> Закінчення терміну навчання. Ну, тебе вигнали чи... чи...
Ні, ну я випустився просто, це так було оформлено, типу, а.
Я понял. Ти приколіст. Ага. Так було оформлено. <laughs> Прикольно. Так а що ти сам прийшов? Ти десь поруч живеш? Ну, в тебе пари немає, да? Дівчини немає? А хтось з дівчат один прийшов? Є такий? Ну, ви почули про нього, думають, ну нахер, ну... Е. Я одна прийшла, ну я, ну, я... Ні, з ним ні, да? Е, давайте поаплодуємо Максу. Макс прикольний. Ні, з ногою ми поговоримо точно, да? Ні, привіт, як тебе звати?
Аня.
Анічка, ти прийшла з подружкою і з своїм е, молодим чоловіком, да? Да? Е, е, а подружку як звати? Давай усіх представимо. Аня, Дар'я і Володимир.
Дар'я.
Їм оплески. Е, втрьох прийшли. Супер. Де ти працюєш? Що робиш?
Ем, я державний службовець.
Державний службовець, вже цікаво, да. Це... Не будеш казати, де ти працюєш? Бо зараз будуть питати, а що така комуналка дорога, блядь? Ти що, охерела, блядь? Ну, ну, типа, ну, є совість. Є просто совість. Мені, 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 ну, я завжди говорю на сцені, типу, ви що, охерели по комуналці? А потім згадую, що теща платить, і такий, та, блядь, нормально, в принципі. Та я, в принципі, нормально, все чухаю, все хорошо, блін. Е, ти реально Київенерго, да?
Укргазвидобування.
А, Укргазвидобування. А, це прикольно. А у вас ще більше питань, да, до них? Що у нас по газу? Вистачить газу, щоб забезпечити е, Україну, країну? Ну, чисто у вас в квартирі, блядь, ну, нормально? <laughs> Давай я так зрозуміємо, у вас все хорошо, да? Такий, блін, в державі газу нема. Ну, в мене на балконі чотири бідона. Е, хорошо, а, а ви чим займаєтесь?
Е, Я помічник керівника.
Помічник керівника. Е, в якій сфері? Чи ти так просто? Помічник керівника, ти не обираєш такий... Та...
Компанія займається м, виробництвом плитки і виробів із бетону.
Плитки, ага. Виробів із бетону. Вау, прикольно. Це щоб русню, да, бетонірувати. Е... Класно. Супер. Ну, е, ні, так ви будете допомагати відбудовувати Україну, правильно? Да, супер, поаплодуйте їй. Кра... Ну. Бач, Макс, є ж нормальні люди. Ну, а ти сам прийшов, блін, кібербезпека. <laughs> Чисто так. Е, так, Володимир, да, якщо я не помиляюсь, Володимир, е, добрий вечір вам. Ви айтішник, мабуть, ні? А айтішники є?
А чого так мало, блядь, ну? А, що сталося? Завжди на стендапах дуже багато айтішників. Вони такі, я айтішник, де? Е, так, чим ти займаєшся? Хто? Sales manager. Давай до тебе повернемось. Я там, е, я більш розумів, ну, я більш розумів. Sales manager? Sales? А, продажник. Так і кажи, найобщик на O L X, ну. Чітко. Я простий пацан з Троєщини. Мені чітко треба. Чітко. Отак, по полицям, по полицям. Так, ти е, продажник, да? Sales manager. Е, ну, все логічно. Я ж англійську вчив, да, колись. Е, продаєш, що ти продаєш? Каву? Вау. М. Можна з корисними знайомствами піти. Ти продаєш каву масово якось, да? Ну,
Ну, загалом виробництво робить кожного тижня.
виробництво, і ти е, десь пос, ну, постачаєш на якісь е, окремі, да?
Офіси, коворкінги.
Прикольно. Думав, ти прикольний чувак, ну, нормально. Ні, давайте е, цим е, людям поаплодуємо. Я, я, чому, я не з усіма буду говорити, я так вибірково е, спілкуюся з, е, з, з ким... Е, ні, мол, е, давайте отак переключимось. Тут е, дівчинка, яка п'є коктейль, така думає, вау, коктейль, вивів мене в люди, блін, да, з хлопцем прийшла, правильно? З чоловіком чи з хлопцем? Е, з хлопцем. Ну, ти правильно обозначив, да, такий, типу, ти сразу такий, типу, весілля, дорого, куди? Ну, блін, ти що? Ну, а вдруг повітряна оця тривога, ну, куди воно треба, да? Е, так, як вас звати, е, молоді люди? Е, вас? Ірина і вас? Роман. Е, Ірина і Роман, їм оплески. Прекрасна пара. Був час подумати, чим ви займаєтесь. Ну, був час подумати і сказати правду чи неправду. Ну, краще правду, да, краще правду. Чим ви займаєтесь, Роман?
А я вже сказав, я похлопав, коли спитали.
А, ти айтішник. А, ти айтішник. Вау, класно. А, а ви не працюєте так, відповідно, якщо у вас хлопець айтішник, да? А ну, ні, ну ви ж чисто через це, да? Ну, з ним, да? Правильно? <laughs> Я ж не думаю, що у всіх айтішників пісюн е, так, як у мене, да? Такий, ну, маленький. Е, ладно, е, хорошо. Е, Ірин, ви чимось займаєтесь? У вас хлопець айтішник, ви... Е, а, ви лікар. Лікарям оплески, класно. Лікарі! Супер. Е, а який ви лікар? Що ви робите?
Я в страховій працюю.
Ага, поняв. <laughs> Лі, лікар в страховій. Ви просто відразу, да, типу, хочу оплесків, скажу, що я лікар, але працюєте в страховій, да? Ви не по спеціальності, да? Чи страховка лікарняна, як це? Ну. А, медичне страхування. Ну ви лікар, да? Ви вчилися, бля, ви вчилися скільки там, двадцять тисяч років для того, щоб виписувати страховку і казати, що ви лікар?
Макс. Корону, корону <laughs> перенесли. Ні, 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 це, це класно. Ви страхуєте повністю, да, від, від всього, що може бути, да?
Ні, ми обслуговуємо, в кого вже є медична страховка.
А, ви обслуговуєте, в кого є медична страховка. А в кого є медична страховка? Європа, а ну. Е... Це понятно, блядь, ну, Ань, я, я розумію, у вас все є, і газ, і все. Медична страховка, це ж класно, правильно? Це ж не найоб, да? Ну, я чисто для себе хочу. Я бухаю як чорт. Мені... Є така страховка, да? Ну, типу, да? Є? Від алкогольного... Нема? Не цікава ви людина. Е, Роман, ви розробник, правильно? Ви айтішник, ви щось розробляєте? Чи чисто воду міняєш в кулері, і типу, я в ай ті-компанії? А?
Розробляю і інколи воду міняю.
Поняв, да. Е, що розробляєш? Ви підписуєте оці всі бумажки непотрібні, які не можна розголошувати, але давай плюнемо на ці чотири камери, да? Ну, зізнаємося, що ти робиш?
Медичну страховку.
О, <laughs> медичну страховку. три де медична страховка, я ж айтішник, да, там.
Код пишу.
Код пишеш, да? А що, важко? Ти, ну, а ти як пишеш? <laughs> Ні, ну, реально, я, я не розумію просто, що ви робите. Ви, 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 ви просто отримуєте ні за що, мені здається, гроші. Просто сидите, протира... Скільки в тебе зарплата? Ну, отак, плюс-мінус... Е... Ну, бля, хуєл ти, блядь. Даже не дав плюс-мінус. Не дав можливості просто, ну, плюс-мінус. У мене просто мінус завжди, поняв? Я такий, типу. Код пишеш. І це для міжнародної компанії якоїсь, да? Ну, понятне діло, для міжнародної, для американської якоїсь компанії ти щось робиш, да? Це плюс-мінус, поняв. А?
Ізраїльський.
Ізраїльська, вау, у, класно. Е, е, євреї, Ізраїль, класно, да? Ти там був, ні? Ну, правильно, що ти, на удаленочці воно ж там трошечки дешевше, дешевше тобі, да, твої послуги. Так, давайте цій парі поаплодуємо. Е, е, о, там є бородач, давайте з бородачем. Я теж бородач, ти бородач, е, да, правильно? Е, а, ти з тих людей, які, типу, да, е, під час війни, да, я не буду. Я не буду, відпустив, да? Е, як тебе звати? Женя і твою е, дівчину, Аня, дружина, все, обозначив, Женька е, і його дружина. Аня, да? Аня, оплески їм. Чоловік і дружина. О, класно. Ви давно вже чоловік і дружина?
Месяц.
А місяць, нічого собі. А довго чекали? Все життя, правда ти так сказав? <laughs> Ні? Ну, а добре, а коли ви познайомились?
В сентябре.
В сентябрі минулого року, да? І, і, блін, прикольно. Ви живете разом, я так розумію, да? В власній квартирі, да? Що? В будинку? Вау. А чо, а чо, а чо, а чо зараз айтішник такий, типа, ні?
Бо в тебе три власних будинка, да? Один в Ізраїлі, ну ти не хотів казати, да? П'ять, да? Власний будинок, а де він знаходиться? Ну, в межах Києва чи десь за Київ?
В селі Вишневе.
А, в селі Вишневе. Похуй, вже, да. В селі Вишневе. Ну, можна було не говорити, що у вас будинок. <laughs> Хорошо. А чим ви займаєтесь? Розкажіть трішки.
Е, Соляркою торгую, бензином.
А, от звідки будинок. Солярки. Соляркою, бензином. Знімається питання від Ані по газу. Тут, бляха. Тут, блін, е, да. Нормальна солярка, бензин? Е, подожди, це ти з тих людей, які, типу, да, е, ну, як з курсом долара, да? Ти, типу, вхопив собі пару цистерн, да, і зараз продаєш чи як? Чи ти на якусь компанію велику працюєш?
Ні, сам на себе гуртом. Зараз бензовози відправляємо. Е, Болгарія, Румунія, оттуда тягаємо.
От туди тягаємо. Як ти заволював е, пиздем. Ну, е, оттуда тягаємо. Ох, українець, да? Та ні, ніколи. Яку газову трубу ми... Куди? Ви що? Ні, ні, ні. Так, бензин свій. Ми копили від діда, да? Батька. І до мене перейшло. Ми копимо. Просто ми не тиснемо, да, на, на газ дуже сильно. Да? Ми економимо. Прикольно. А ви чим займаєтесь, Ань?
Це моя муза.
Це твоя муза? Вона допомагає відсасувати і переливати? Я... Що ви, блін, це? Ну, а як? Не отсосеш, не поїдеш. Ну, дружина сказала, що я долбойоб, коли я так їй сказав, якщо чесно, типу. Бо вона не зрозуміла. Навіть той факт, що я дістав каністру, не спрацював. Ну, типу. Вона каже, ти що, дурачок, блін, вообще кончений. Хай малий хоч з машини вийде. Е, ладно. Хорошо, ви просто муза, да? Просто муза. Це всі дівчата е, музи і прекрасні. Всім дівчатам нашим оплески. Вони чарівні. Хорошо, е, давайте ще з кимось одним. Е, ви один, да, мабуть, прийшли? Чи ви втрьох? Оце, я прошу, ви втрьох? Ні? Ви? Ні? Е, з ким поговоримо? Ви вдвох, два, е, кума, два друга, да? Ні? Ні, ну, ні, ну да, трішечки такі підвипали, блін, ну кумов'я, ні? Кумов'я, ні? Кумов'я? Бля, я екстрасенс, я екстрасенс. Серйозно? Е, як вас звати? Олександр і вашу Святославу, е, оплески. Е, а ви окремо, да? Ну, хорошо. Е, розкажіть трішки про себе, Олександр. Бачите, у всіх питаю, хто чим займається. Ви чимось займаєтесь? Є у вас якась професія чи робота?
Є професія, наразі в пошуку.
Наразі в пошуку. А, ви, ну, десь подавалися на робота ю а, оце Work ю а, да? Ну, типу, хай, хай дзвонять. Позавчора писали, да? А без роботи три роки сижу, позавчора написав. <laughs> Чисто просто день там по зіркам зійшовся такий. <laughs> Е, ні, ви шукаєте. Е, а ким ви хотіли бути? Чи ким працювали до того? Ну, ви працювали взагалі? Чи ви так в пошуку роботи після школи ще, да, такі, типу, ну, я буду шукати. Е, десь працювали? До початку повномасштабної війни працювали. Ким ви були?
З C E В Австрії в компанії, яка займається квест-кімнатою.
А, квест-кімнатами, прикольно. В, в, в Австрії, да? В Австрії? Ви кажете. А що ви показали там, типу? А, це якийсь... <laughs> А, на захід.
На захід.
Там захід. А, ви чітко знаєте, бачите? <laughs> Я, блін, думаю, може це десь, ну, на Печерки якийсь Ж К називається Австрія. Я там в Австрії працював просто. Е, і ви зараз хочете в такій самій спеціалізації таким самим займатися чи чимось? Ну, просто є людина, яка бензином займається, в неї все охуєнько. Ну, типа, можете...
Я не міг бензин, бензин знайти десь місяць. Е, Наразі в мене є повне.
Так, я знаю, де він був, якщо ви не могли знайти. Я знаю, де він був. <laughs> Вишневе. <laughs> Місто Вишневе. Хорошо. А, а ви чим займаєтесь, скажіть, будь ласка?
Я консультант.
Консультант.
Консультую уряд.
Уряд консультуєте? Вау, це, подождіть, як? Це вам Зеленський дзвонить, каже, брат, щось я не... Я не вивожу вже кожен день нові ці звернення писати, давай щось проконсультуй, трішечки накинь.
Зеленський не уряд.
Ага, все, поняв, долбойоб. Я, ну, я. Уряд, уряд, да. Каже, да, да, ну реально, ну. Sorry, ну да, уряд консультуєш, а кого конкретно чи всіх до тебе звертаються в Зумі? Бо...
Міністерство інфраструктури.
Міністерство інфраструктури. Що ти безпосередньо робиш? Ти спеціаліст по інфраструктурі, ти транспортний закінчував, мабуть, да? І...
Ні.
Ні?
У мене гуманітарна освіта.
А мо... Ви чули, як він сказав? Гуманітарна. А тобі е, субота не робочий день, да? Е... Бо я уявляю, якщо ти в суботу завтра е, зум у тебе з консультацією уряду, і ти такий, е, ну, дорогу треба. Де виключить звук? <laughs>
Так і происходит.
Так і происходить. Блін, ну все класно.
Завтра шабат.
Завтра шабат?
Тож працюємо.
До чого ця інформація? <laughs> Ви оцінили, да? Єврей по-любому, да? Ні. Хорошо, давай.
Я католик.
Е... Ти бухий, якщо що. <laughs> Не католік. Ні, все норм. Давайте е, хлопцям поаплодуємо, молодець. Всі класні. Е, ні, я не можу залишити ще з тобою е, декілька слів. Як тебе звати?
Микола.
Микола, ти один прийшов, ну, стілець, ти думав, що хтось прийде, да? У вас тіндер-побачення було і... і... Ні, не було такого, да? Е, Коль, е, ти один прийшов. А ви так сидите, да, в чорних футболках, да? Тут е, фізтех, в тебе first order, і ви саменькі, да? Е, пацан. Ну, ладно. Е, не подобається, да, тобі, е, пацан, не? Просто хочу тебе пробити, хто ти такий, блін. Е, розкажи трішки про себе.
Я музикант.
Ти музикант, хорошо. Ти е, співаєш, ти граєш е, на чомусь.
Я роблю електронну музику.
Електронну музику, вау. А тут зібралися, один п'є, а другий курить. Вау.
Електронну музику. Ні, електронна музика — це прикольно, да. Це прикольно. Е, і десь можна послухати, чи ти сам е, для себе поки що, чи десь на Spotify, на цих всяких додатках.
Да, на Spotify, Apple Music, все дела. Подписывайтесь.
Всі діла. Я поняв, що він один прийшов. Е, <laughs> Всі діла. Він так манерно це робить. Ладно, нормально. Ми геїв е, поважаємо. Все, <laughs> Ні, все хорошо. Електронщиків геїв обожнюємо. Цьом. Е, все класно. Давайте ще раз один одному поаплодуємо. Ви прекрасна публіка. Всім е, гарного вечора. Побачимось. До побачення.